Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте липня. Ігроманія, або, як по-науковому її називають, лудоманія, накриває Збройні Сили України. Накриває не перший рік. На цьому заробляють мільярди нечисті на руку ділки. Справа в тому, що гра в онлайн-казино дозволена, в тому числі на лінії фронту, там, правда, не до цього, а от за декілька кілометрів від лінії фронту, зразу відходячи на ротацію, люди, які побували в бою, спускають усі зароблені в Збройних силах України кошти. Влада, ті, хто кришували це, ті, хто кришують, саме про це ми будемо говорити. І про справу, нашумівшу справу PIN-UP. Отже, в свій час Данило Гетьманцев, Давид Арахамія зі згоди Банкової, за підтримки всіх інших зелених гнид, провели в парламенті закон про гральний бізнес, легалізувавши повністю гру в Україні, встановивши під себе правила, створивши комісію регулювання азартних ігор КРАІЛ, яку очолив такий собі пан Рудий, який зараз в СІЗО знаходиться, і почали колотити бабки. Бабки колотили до війни, а під час, а під час це просто клондайк став. Однією рукою вони платили заробітну плату нашим героїчним воїнам, а другою рукою забирали у них ці гроші через онлайн-казино і тому подібне. Притом влада через КРАІЛ вирощувала операторів один ікс бет, Паріматч, Космолот, PIN-UP, а потім колола цього кабанчика. Виростили кабанчика, сальця набрався, м'ясця набрався, на бойню його, на пограбунок і відбирати в нього гроші. Ввести санкції, сказати, з росіянами працюють, ну і так далі, і так далі. Притом казино, яке працювало з росіянами, не просто працювало, яке було дочкою російського казино PIN-UP, працювало безперебойно. Весь цей час журналісти про це кричали, трубили, били в барабани, ніхто не чув. Ніхто не чув. Наш колега Влад Сидоренко, Євген Плінський про це розказували, кричали. Нуль. Плінському навіть погрожували.
Нічого, ніякої інформації, нічого. Працювали, працювали, працювали. І от прийшов, прийшла черга і PIN-UP. Їх зарізали. Гучна справа. Я зразу зазначу, в мене всі томи цієї кримінальної справи є. На флешки. Птичка прилетіла, флешку принесла. У мене є всі томи кримінальної справи PIN-UP. Всі. Там повністю розписана роль кожного фігуранта. Там є епізоди страшні. Наприклад, епізод, коли чому державну зраду вміняли цим. Бо вони не просто з росіянами працювали, а вони передавали дані, скільки гравців на лінії фронту грає зосереджено, і туди прилітало. Можете собі уявити. І от коли Арахамію з Гетьманцевим Єрмак почав гнати від корита і перебирати під Банкову, під себе всі ці речі, країв керівництво Рудого і цих всіх арештували, вони в СІЗО зараз, їм міняють серйозні статті і взялися в тому числі і за PIN-UP. А тут цікава історія. Справа в тому, що PIN-UP має пряме відношення до Федорова. До Федорова, міністра цифрових технологій. До речі, шахрая Федорова. Проти самого Федорова була порушена справа за інтернет-шахрайство. Але давайте ми про це іншим разом. Е, Вони мали відношення до Дії, розробляли Дію, потім Дія опинилась росіян. От їх арештували, вони там в тюрмі, все. Аж тут хм. мої співрозмовники з спецслужб розповідають, що Ігор Зотько, підозрюваний в державній зраді та роботі на росіян, випущений на свободу. А Ігор Зотько – це підставна особа, на яку було оформлено російське онлайн-казино PIN-UP в Україні. Він пішов на угоду з слідством і був випущений. Мої співрозмовники стверджують, що Ігорю Зотьку також обіцяно надати можливість покинути Україну. Протягом кількох років українські журналісти Влад Сидоренко, Євген Плінський, в тому числі і я, доводили контроль росіян та над та PIN-UP над вашими даними в дії. Що російське казино PIN-UP використовувало шпигунське програмне забезпечення для фіксації українських військ і для відмивання грошей, в чому брали участь українські правоохоронні органи. У своїй роботі в Україні казино використовувало російську технологічну інфраструктуру. Про це можна прочитати, загугливши скрізь. Казино PIN-UP пов'язане з родиною прем'єр-міністра Росії Михайла Мішустіна. Про це можна також знайти інформацію в відкритих джерелах. Пізніше проти власників російського PIN-UP через декілька років плідної роботи після розслідувань журналістських Володимир Зеленський ввів санкції, при цьому забувши ввести до складу їхнього Ігоря Зотька та одного з ключових власників Марину Ільїну, дружину Путіна. Не ввів, бо вони українці. Проти українських журналістів, блогерів можна вводити санкції, журналістів можна, політологів можна, взагалі проти українців можна, а проти Ільїної і Зотька ні-ні. От. І, до речі, Марина Ільїна, за словами моїх співрозмовників, є бізнес-партнером одіозного співробітника ес бе у, вже нині колишнього Артема Шила, який під підозрою в корупції НАБУ. І нібито він порішав на Банковій, що випустили зараз Зотька два і шість мільярда відходить нібито державі від PIN-UP арештованих. А ще що там Зотька получив, будемо е, з'ясовувати. І він відвалює. Кажуть, Шило порішав. Уявляєте собі? Відвалює російський агент. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.